Привіт, друзі! Сьогодні 5 лютого 2024 року і залишається трошки менше 2 місяців для вас, аби ви могли скористатися програмою CUAET, приїхати до Канади, якщо у вас є віза CUAET. Після 1 квітня, фактично після 31 березня, віза робоча, яка у вас вклеєна в паспорт, стає туристичною. Про все, що я знаю про CUAET на початок лютого, розкажу в цьому відео. Всі новини, всі апдейти, всі чутки, всі питання, які люди задавали, будуть в цьому відео. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Щоб вам було трошки цікавіше, будемо в цей час їхати, і ви будете дивитись не на мою фізіономію, а на канадські ландшафти у місті Оквілі, місті Берлінгтон. Підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Так от, програма CUAET в тому вигляді, в якому вона існує зараз, майже завершила своє існування. 31 березня ті люди, які приїдуть в Канаду по візі CUAET, це буде останній день, коли можна легально, офіційно приїхати в Канаду і отримати work permit. А після 31 березня, з 1 квітня, ваша віза, навіть робоча віза, яка у вас вклеєна в ваш паспорт, не буде вам надавати право отримання work permit в Канаді. Work permit – це основний документ, який затверджує ваш статус в Канаді як іноземного працівника. Якщо у вас не буде на руках work permit, ви не зможете легально працювати протягом 3 років, отримати матеріальну допомогу, отримати медичне страхування, вивчати безкоштовну англійську мову і багато інших бенефітів, які надає уряд Канади для всіх українців, які скористалися програмою CUAET. Ходили багато чуток, що програму CUAET подовжать, люди сподівалися на це, але останні події говорять про те, що, скоріш за все, не буде ніякого подовження CUAET. Чому, які самі останні події? По-перше, ліберальний уряд Канади починає потихонечку зачиняти двері до еміграції. Почали зі студентів, дуже сильно обмежили на наступні 2 роки студентську еміграцію, фактично на 30% скоротили, порізали там різноманітні програми, типу сімейної еміграції по студентській візі, коли можна одна людина навчалася, а партнер людини міг отримати в цей час work permit. Такого також не буде. Тобто дуже сильно порізали саме студентську еміграцію. Потім ходять чутки, що планують обмежити в'їзд мексиканців, які в цей час мають можливість приїхати в Канаду взагалі без візи. От, тобто ліберальний уряд, судячи по всьому, наївся імміграції. Що то пішло не так, можна сказати. І вони завжди були відкритими, вони завжди призивали іммігрантів приїжджати до Канади. А зараз фактично своїми ж руками починають обмежувати імміграцію. І ці процеси, ці тенденції, вони ось наростають, і тому, напевно, Не буде ніякого подовження CUAET після 31 березня, як багато людей сподівалося, і мали свої як підстави так сподіватися. По-перше, війна не закінчилася. По-друге, на сайті офіційної служби Канади імміграційної написано, що 200 тисяч заявок ще в обробці. Вони, до речі, обновили нещодавно статистику, останні статистичні дані за 27 січня, те, що 1 200 000 людей подалися на візу, мільйон отримали, а і біля 200 тисяч людей ще в обробці. Не зрозуміло, скільки з тих 200 тисяч було відмов, тому що відмови були, а скільки їх <laughs> невідомо. І чи встигнуть люди, які там в тих 200 тисячах ще отримати візу, найголовніше приїхати до Канади. Це також велике питання. А якщо ви подалися на візу CUAET до 15 червня, точніше липня, в межах того терміну, коли можна було подаватися, і ще не отримали вашу візу і не отримали відмови, напишіть, будь ласка, в коментар, дуже цікаво, скільки таких людей є на моєму каналі. Чи очікуєте ви ще візу вашу? І статистика по новоприбулим також трошки піднялася. Було дуже довго 210 тисяч українців приїхало по CUAET. Зараз 221 тисяча. Тобто за два місяці, за грудень і за січень приїхало приблизно 11 тисяч людей. Дуже великий наплив очікується в березні. Були опитування, які говорять про те, що там майже 90 тисяч українців планують встрибнути в цей потяг, який відходить, приїхати таки по CUAET. Приїхати, можливо, на короткий термін, аби просто отримати work permit, і потім поїхати до Європи вирішувати свої питання. І потім, якщо буде таке бажання, люди зможуть повернутися в Канаду і знаходитись в Канаді на легальних підставах. Або навіть люди вирішили, що такий час прийшов, досі годі вагатися, треба їхати до Канади. Думаю, що такі люди також є. А ще є категорія людей, які спробували Канаду раніше, там рік тому приїхали, забрали свій work permit, і тепер вирішили, що Європа їм таки не підходить, і вирішили таки їхати до Канади. Така категорія людей також присутня. Загалом ця хвиля еміграції, яка відбулася з початком війни, напевно, одна з наймасовіших хвиль еміграції українців, які відбулися за всю історію Канади. Такого масового напливу людей саме з України Канада ще не знала. Навіть там було б дуже багато хвиль, там люди розходяться в їх кількості, то 6, то 7, то 8, кажуть. Але насправді, ну, така масова еміграція, вона Її до цього не було. І відмінність тих людей, які зараз емігрують, то що, по-перше, вони набагато більше підготовлені зараз, ніж ті люди, які приїжджали там 10, 20, 30, і тим більше 100 років тому. Тому що світ не стоїть на місці, все розвивається, є комунікаційні можливості, люди не одинокі в своїй міграції. Якщо людина приїжджала в Канаду там 20-30 років назад, то це був квиток в один кінець, коли було дуже обмежене спілкування з родними близькими, було фактично люди їхали в нікуди. Тепер же в сучасному світі можна підготуватися до переїзду, можна заздалегідь знайти роботу, можна заздалегідь знайти житло, можна вивчити інформацію про Канаду, можна вивчити англійську мову вже за ті 2 роки, які діє програма, можна було і англійську вивчити, і французьку, яку завгодно мову. Тобто, ну, насправді, зараз найпідготовленіші люди приїдуть, і це добре, тому що, ну, Канада ніколи не була легкою країною для переїзду, для імміграції. В тому сенсі, що, ну, тут справді доволі дороге життя. Особливо зараз через те, що орендні ставки доволі дорогі. А це єдиний, фактично, не єдиний, але фактично найголовніший мінус, який є зараз для тих людей, які переїжджають до Канади, це дороге життя і те, що доволі дорого буде винайняти житло. Але це не усюди в Канаді, є достатньо велика кількість містечок, міст, великих в тому числі, де життя набагато дешевше, ніж у Торонто або у Ванкувері. Тому, коли ви обираєте те місто, де ви будете жити в Канаді, думайте про свою зарплатню, яка приблизно однакова по всій Канаді, але також думайте про те, скільки ви будете витрачати на оренду, на продукти, на ваше проживання в Канаді. Наприклад, таке місто, як Оттава або Оттава, столиця Канади, воно дуже непогане з точки зору балансу, скільки ви будете витрачати на життя і скільки ви будете заробляти. Там практично ті ж самі зарплати, як в Торонто, а люди витрачають на життя набагато менше. Ось, або Квебек, провінція, яка є найсоціальнішою провінцією. Там і дешева оренда, дешево дітей в садочок віддати, дешево продукти купити, ну, доволі дешева провінція. Або Альберта, наприклад, де найнижчий податок на додану вартість загалом по Канаді 5%. І все, що ви купляєте в магазинах, коштує там на 8% дешевше, ніж в Онтаріо, наприклад. Ну, тобто різні варіанти, вивчайте варіанти, куди ви збираєтесь їхати, тому що це справді важливо. І ще це важливо обирати з точки зору подальших імміграційних процесів. Тобто, якщо ви їдете в Канаду для того, щоб просто пересидіти війну там ці наступні 3 роки, то це один варіант. Вам, в принципі, треба їхати куди завгодно. Можна їхати куди завгодно.
Але якщо ви збираєтесь залишатися в Канаді, отримати PR, тобто постійне проживання, то треба вивчати різноманітні програми, радитись з імміграційними консультантами, яких безліч насправді. І вже планувати свій переїзд, виходячи з того, як ви будете залишатися в Канаді в подальшому. Для всіх людей, які приїхали рік тому, або навіть є люди, які приїхали там ще в квітні 22-го року, їм вже давно настав час замислитись про те, як ви будете залишатися в Канаді. Тому що імміграційні програми їх багато, вони різноманітні, у всіх свої різні історії переїзду, різні можливості залишитися. Хтось користується гуманітарним кейсом, хтось йде по федеральних програмах, багато людей по провінційних різноманітних програмах. Наприклад, там в Манітобі найлегші зараз варіанти залишитися, але життя в Манітобі доволі, доволі скучне, <laughs> що можна сказати. Ну, це відверто. Але ну, можна там рік-два посидіти в Манітобі, а потім переїхати вже в ту провінцію, де вам буде трошки повеселіше і більше зможете заробляти. Або, ну, наприклад, Атлантичні провінції також в них достатньо легкі міграційні програми. Ну, треба багато факторів розглядати, перш ніж ви будете переїжджати до Канади. Але все одно я вас закликаю до того, щоб вивчати інформацію, куди ви їдете, мати якийсь план переїзду, що ви будете робити в перший день, перший тиждень, перший місяць. До речі, на нашому каналі є дуже непоганий плейліст, який називається «Щоденник іммігранта». Буде на нього посилання. Там більше 10 відео, які вам покроково розкажуть там один місяць до переїзду, тиждень до переїзду, день переїзду, там, перший тиждень в Канаді, все, що треба робити, як шукати роботу, як шукати житло, як оформлювати документи, все це є в цьому плейлісті. Подивіться, дуже корисні відео. Я міг би їх зняти заново, але пройшов всього лише один рік, коли цей плейліст був записаний, тому ця інформація доволі ще актуальна, нічого там суттєвого не змінилося. У всіх приїжджих людей, які зараз приїжджають до Канади, є три основні проблеми. Перша проблема – це знайти житло, друга проблема – знайти роботу, і третя проблема – вивчити мову, зробити всі документи, така більш комплексно, адаптуватися. І 99% людей доволі успішно проходять через всі ці три етапи. Не було, ну, я не знаю таких людей, які приїхали до Канади і вимушені були там реально там бомжувати і жити на вулиці, голодувати і так далі. Всі, хто приїхав в Канаду, так чи іншим чином Канада їм допомогла. Різними способами, там, кому потрібно безкоштовне житло на перші декілька тижнів, Канада надає. В Ньюфаундленді, наприклад, люди місяцями можуть жити безкоштовно. Там 1,5-2 місяці можна жити в готелі, навіть кормлять там.
В Торонто є фудбанки, і в інших городах, місцях Канади також. Є різноманітні організації, які зустрічають в аеропорту, є організації, які допомагають інформаційно, які допомагають шукати роботу, складати резюме. Дуже багато, ну, справді, Канада надає підтримки інформаційної і фінансової в тому числі. Тому що та матеріальна допомога разова, яка є зараз, і яка, на жаль, скінчиться 31 березня, 3000 доларів. Крім неї, є ще провінційні допомоги, які завжди були і будуть існувати в подальшому. Наприклад, в Онтаріо, якщо одна людина, там, їй платять при умовах, що у людини немає там роботи, важка ситуація з орендою, взагалі в житті, то там можна попросити, дадуть $1200 на 2 місяці. Кожні 2 місяці можна подавати цю заяву. Ну і так далі. Тобто в Квебеку, не в Квебеку, а в Британській Колумбії є також своя програма, яка надає найбільше грошей, і там не треба кожні 2 місяці подаватися, можна один раз на півроку отримати допомогу. Ну, це треба вивчати, це треба думати, треба планувати свій переїзд. І всіх закликаю це робити, тому що можна приїхати в Канаду просто так по приколу, <laughs> але вже вибрали одного приколіста в Україні. Тому не робіть це, робіть все так, як вам потім вам тут жити в Канаді, і потім вам дивитися в очі там своїм близьким, своїм дітям і так далі. Тому плануйте свій переїзд заздалегідь. А що ще у нас цікавого з CUAET відбувається? Які перспективи у людей, які приїхали? Чи можна залишитися? Можна залишитися, різні програми є, як я вже казав, провінційні, федеральні, більше 100 програм. Але люди зазвичай перші там декілька місяців там, до року можуть, в принципі, намагатися адаптуватися в Канаді і зрозуміти, чи підходить їм Канада як така. Якщо підходить, якщо все влаштовує, якщо є бажання залишитися в Канаді, найкраще, що ви можете зробити, це піти до імміграційного консультанта. А ще найкраще, що ви можете зробити, це піти заздалегідь, коли ви навіть не переїхали в Канаду, але переїхали ось-ось, там вчора переїхали, а сьогодні вже пішли до імміграційного консультанта, взяли консультацію, навіть платну. Це не так дорого, але ви зекономите багато грошей собі потім. І визначитись з тим, яка програма вам підходить. Можливо, вам треба піти повчитися в коледж на когось. Можливо, там отримати якусь трейд-професію, там якийсь пламбер, електрик, там, хто завгодно, зварювальник.
Можливо, треба піти на курси французької мови, тому що зараз для людей, які знають французьку, їм є додаткові імміграційні можливості в них з'явилися. Ну, тобто ці всі програми, вони дуже динамічні, вони старі пропадають, нові з'являються або поновлюються. Ну, і тримати руку на пульсі дуже важко насправді. Тому довіртеся професіоналам, хто цим займається. Це моя найкраща вам порада. І тоді вже можна обирати свій шлях, як ви будете залишатися в Канаді. Ситуація з чоловіками, які, на жаль, не можуть виїхати з України зараз. В одному з попередніх своїх відео я казав, що якщо ви не можете приїхати зараз, але віза є у вашої дружини або громадянської дружини, відправте її в Канаду, хоча б на 2 тижні. Нехай вона зробить той work permit. Потім, коли кордони, я сподіваюся, відкриють, у вас таки з'явиться можливість воз'єднатися в Канаді вже і мати можливість приїхати до Канади не просто по турвізі, а як іноземний працівник, маючи work permit. Такі можливості будуть існувати. Тому зробіть цей такий хід конем, відправте свою дружину, аби вона обналічила <laughs> той work permit. Це вам точно не завадить. Наразі дітей вести зараз в Канаду на таку коротку поїздку не дуже має сенс, тому що діти все одно тут будуть у статусі visitor, тобто туристи. Єдине, що має сенс, якщо там їдете на коротку поїздку з дітьми сюди, отримати work permit, то ви також отримаєте 1500 доларів допомоги на дитину. Це для когось може бути важливим. Ну, взагалі, моя думка стосовно тої допомоги, яка є, і багато тих туристів в лапках, які зараз приїдуть на 2-3 тижні забрати work permit, забрати матеріальну допомогу. Я впевнений, що це розумний хід, і якщо б я був на вашому місці, я б так і зробив. Фактично Канада робить безкоштовну поїздку для вас. Я не буду моралізаторствувати, розказувати, що це там погано, там це все йде з моїх податків і так далі. Я все одно вважаю, що світ зараз робить дуже недостатньо для підтримки України. Перший рік, коли війна тільки почалася, можна було набагато активніше допомагати матеріально, допомагати, головне, зброєю і так далі. А зараз світ трошки затягнув конфлікт як таковий.
І тепер пожинає плоди. Ну, пожинає плоди в тому числі у матеріальному сенсі. Тому не треба соромитись, брати допомогу від Канади. Приїжджайте, беріть, користуйтеся тими перевагами, які надає програма CUAET. Це ваше життя, і тільки вам вирішувати, як його жити, то життя. Тим більше, що багато українців, які приїхали до Канади, вони продовжують допомагати Україні, слати гроші в Україну, допомагати ЗСУ і так далі. Також я не буду засуджувати тих людей, які там переїхали з Європи або нелегально виїхали з України зараз. Те, що цей цирк, який з мобілізацією зробила українська влада, це тільки на її плечах ця відповідальність за цей цирк. Якщо були зроблені нормальні умови для чоловіків, якщо б не тільки там батіг був, але й нормальний пряник, якщо б ті люди, які зараз служать 2 роки без відпусток, могли хоча б відпочивати і виїжджати за кордон, я думаю, ніхто б від цього не постраждав. І теза про те, що якщо відкрити кордони, завтра всі чоловіки виїдуть, то це повна дурня. Все одно люди залишаться, люди, яким Україна як держава дорога, які бажають її захищати. Можливо, навіть більше б людей приїжджало б навпаки в Україну, якщо б знали, що ці контракти в армії, вони б мали хоча б якийсь логічний срок подовження, а не те, що можна приїхати там на півроку, а застрягти там на 2-3 наступні роки. Тому це таке лірика, відступ від того, що відбувається. Трошки помішали ми політику з CUAET. На жаль, воно все йде дуже поряд. І ті люди, які зараз живуть в Канаді, приїхали нещодавно, вони всі дивляться за тим, що відбувається в Україні, і всі переживають за ту ситуацію, яка там зараз. Всі бажають перемоги Україні, всі підтримують багато людей, ну, переважна більшість донейтять на армію і так далі. Тому не треба там розказувати потім тим людям, які тут живуть, що ви втекли і так далі. Це не є правильно. І це також подивіться, перш ніж таке казати, самі подивіться на себе в зеркало. Це моя вам така порада. Окей, давайте будемо резюмувати. CUAET вже майже завершився. На жаль, не буде він подовжений. Туристична ваша робоча віза, яка у вас вклеєна в паспорті, якщо ви не приїдете до 31 березня, стане просто звичайною туристичною візою. Work permit ви не отримаєте.
Тому, аби отримати work permit, є сенс приїхати по можливості і отримати до 31 березня. А найкраще, що ви можете зараз зробити, це приїхати не 31 березня, а приїхати десь всередині лютого, наприклад. Тому що в березні буде реально великий наплив. І ті люди, які сподіваються на безкоштовне житло, можуть справді обламатися, тому що, ну, не резинові готелі в Канаді. В тому році компанія CUAET, яка зустрічала людей в аеропорту, вона казала, що були затики, і вони вимушені були обирати, кого селити, кого не селити. Якщо там їхали з маленькими дітьми, то їм обов'язково надавали готель. А якщо їхали самотні люди, то їм просто сказали: "Ну, вибачте, немає місця". Тому майте запасний варіант, не розраховуйте 100%, що у вас буде житло, особливо якщо ви їдете в великі міста типу Торонто. Плануйте свій переїзд заздалегідь, плануйте, як ви будете робити всі документи, де ви будете жити, де ви будете працювати і так далі, і тому подібне. Дивіться відео на нашому каналі, там дуже багато інформації, яка вам допоможе швидше і успішніше адаптуватися в Канаді. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал. Пока-пока.